Привіт, це Артем Неба, перший тест, і сьогодні у нас британська марка MG, і їх, можна сказати, флагманська модель HS. Найбільший кросовер, який представлений у нас на ринку від MG, який оновився і тепер має зовнішній вигляд, який справді сучасний. Але не тільки цим він може брати конкурентів, але й багатьма іншими фішками, про які ми зобов'язані розповідати. Давайте розбиратися, а можливо комусь і познайомитись. HS у першому тесті. Думаю, дехто з вас дуже уважно скаже MG – британський бренд, але все ж таки потрібно сказати, 100 років бренду, який завдяки реборну від компанії SAIC отримав сучасний вигляд і взагалі нове життя. Так, справді, бренд викупили китайці, зробили з нього саме той продукт, який маємо зараз на дорогах. Крім того, не тільки на наших українських дорогах, 36 країн світу, саме в стількох країнах представлений бренд MG. Ну а особисто мені подобається інше. Це магічні літери MG, це і спорт, це і харизма, це і історія. От, і приємно, що все ж таки такі компанії зберегли не тільки своє обличчя, але взагалі просто <laughs> виробництво. І ми не залишились тільки на картинках десь споглядати і дивитися ралійні історії купе і родстерів MG. Так от, для мене автомобіль оновився повністю. Я, коли підійшов до нього, навіть не пригадав, що я був з ним знайомий у 2022 році, коли я вперше побачив його і розповідав про нього на Авто року. Ну а завдяки все, тому що змінилась не тільки решітка радіатора, перед змінився концептуально сильно, тепер він став ще стильнішим. От, Digital Flame називається весь цей апгрейд. Крім того, у нас LED-фонарі, це у всіх комплектаціях, світодіоди замість протитуманок, змінилися диски, позаду все змінилося. Тобто автомобіль набув сучасний, чого справді йому досить не вистачало. Ну а ще деякі речі змінилися в салоні або додалися. В принципі, автомобіль зразу підкупав усіх і у тому числі надавав ляпаса конкурентам завдяки спроможності в свою ціну вкласти багато автомобіля, класні комплектації і, найголовніше, комфорт. А це окрема розмова, про яку ми поведемо сьогодні. Але не тільки плюси. Є ще й гріхи цього автомобіля, про які ми зауважимо обов'язково, коли будемо їхати і розглядати детально. Але, скажу, що я все ж таки сприймаю цей бренд більше як європейський, як великобританський, адже саме для ринку Європи готувався такий автомобіль. І ансамбль з дизайну, технологій і рішень мав сподобатись не просто в Азії.
Проїзди хочеться почати з червоної кнопки Суперспорт. І як будь-яку червону кнопку потрібно нажимати тільки в разі екстрених якихось подій. Я б її не радив нажимати, тому що Суперспорт — це переробляє цей комфортний автомобіль, який мені сподобався, як їде справді у щось незрозуміле. І коробка, і мотор починають працювати асинхронно і тільки вгадує передачі і що ви хочете зробити. Проте все це зараз покажу в їзді. Звичайний важель коробки передач, нажимаємо D і їдемо. До речі, тут є кнопка мод, у нас кілька режимів їзди, це Еко, Нормал і Спорт, все по класиці. Автомобіль зроблений для того, щоб ви комфортно пересувалися. Тут класна підвіска, це Макферсон попереду, багатоважільна позаду, вона класно відпрацьовує всі гріхи і ерозії нашої з вами дороги української улюбленої. От, да, крени є трохи у кузова, але, в принципі, мені цього було достатньо, щоб в різних режимах їзди і не боятися повернути навіть на швидкості і заїхати у поворот, коли ви, здається б, на іншому автомобілі могли би цього не зробити. Але коробка передач, це DCT, яка у нас, нагадаю, семиступенева з мокрим, ні, сухим щепленням, тому що мокра у нас іде з дволітровим мотором. Так от, вона комфортно перемикає і навіть ви не помітите її тільки в режимі якраз таки нормал в спокійній їзді. Тоді автомобіль може вправно з нею співпрацювати. Якщо ви перемикаєте в суперспорт, стрибки, дьоргання і гул мотора в автомобілі. Між іншим, шумоізоляція тут непогана, навіть до 110 автомобіль тримається в межах норми, навіть вище іноді за класом інших автомобілів. Але потім цей гул вам починає набридати, крім того, починається пауза, тобто автомобіль не одразу поїде. Ви прижимаєте гашеточку, газ, нічого не відбувається, секунда, півтори паузи, після того мотор реве, але все одно не їде, так як в режимі нормал абсолютно звичайно. Ось таке. Мені не подобається, як це все працює, а от в режимі нормал, коли автомобіль стає знов комфортним, приємним, зручним, простим, ось це його перевага перед конкурентами, перед всіма тими автомобілями, які цього вам не дадуть. Налаштування тут справді класні. Ставлю великий плюс цьому автомобілю і його найголовніша перевага – підвіска і комфорт. Ось так от потрібно робити автомобілі для наших дорог. Я навіть так сказав би в SUV класі. Щоб полегшити собі життя і довговічність, автомобільний бренд MG розробляв дуже багато всього з відомими світовими брендами або брав рішення. Наприклад, все. <laughs> Ну майже все. Мотори розроблялися спільно з GM, і ви їх можете зустріти, знаєте де? В Opel Corsa, Chevrolet Equinox або у нас відомі Malibu, які тягаються.
звідти. Або, наприклад, коробки передач, які розроблялися від Bosch і BorgWarner, і вони семиступеневі або шестиступеневі, з сухим і мокрим щепленням, і з подвійним щепленням. Тобто розробки є. Щодо нашого мотора, це 1,5 турбо, він встановлюється на двох комплектаціях – Ком або Комфорт і Трофі. А є ще комплектація Trophy AWD з повним приводом, там дволітровий турбірований мотор. Цей мотор у нас у 162 кінські сили, при 1500 обертів він вже їде. Ну, в принципі, тягне цей автомобіль. Можу сказати, що у нього 250 ньютон-метрів, а от дволітровий турбо на Trophy AWD більш цікавий, у нього 228 кінських сил, 360 крутного моменту. Він справді цікавіший, правда, по розхіду теж буде більш цікавіший. Ну і цей автомобіль може потягнути 1750 кг, що доволі непогано. Ну і з того, що я точно знаю, тут турбіни Garrett, а це про щось то говорить. Тобто те, що зробили SAIC і MG, це об'єднали цікаві технології, відомі, і наповнили його фаршем від внутрішнього до підкапотного простору. Закриваємо. Щодо керованості, додам, що саме кермо от в районі нуля немає такої чіткості, вона з'являється і трохи покращується в режимі спорт, але знову ж таки гул. Але при цьому автомобіль схоже трохи на круїзний лайнер, тому що він можна спокійно керувати ним отак от однією рукою. Він залишається стабільним, приємним, тобто для такої їзди в межах міста і виїзд на трасу десь в подорожі він буде доволі комфортним. Це те, що мені справді хочеться бачити в автомобілі SUV C-класу. Окрім того, що ви не знайдете чіткості в районі нуля цього автомобіля, спортивності не просіть, є ще зауваження до того, як працюють гальма і газ. Працюють вони нормально, тільки от натиск і зусилля розподіляються неравномірно. От не вистачає от тієї родзинки, як це роблять німці. Але при цьому німцям можна брати приклад з того, як робити таку міську, приємну, комфортну підвіску. Багажне рішення взагалі зад досить спірне, але і приємне рішення. Зараз ви дізнаєтеся чому. Ну, перш за все, те, що змінилося фонарі. Комусь нагадують Audi, мені, наприклад, BMW X3. От. Ну, але з цікавого доповнення те, що в нас не фейкові вихлопні.
Будь ласка, це не часто зустрінеш. Ну а тепер до багажного відділення відкривається або з ключа, або кнопкою, або навіть з салону відкривається. І перед нами 463 літри. При довжині автомобіля зрозуміло, куди пішли розміри. Вони пішли в комфорт салону. Ну а тут, я б сказав, один з найменших багажників, які я знаю. У конкурентів, наприклад, у Kia Sportage він 540, у C5 Aircross взагалі 580 і вилетів десь туди далі. Але організація класна, шумка класна, матеріали справді от з преміуму. От справді не побоюсь цього слова. І крім того, можна підняти сюди за класну ручку, подивитися, що тут є органайзер, який ви будете правильно використовувати, і ще додадуться літри. І піднявши його ще, в нас є додаткові літри тут і запаска. Все в класних матеріалах, класні шумки, тому і подобається, і є такий грішок, за який можна було б накатити MG. Проте, якщо ви складете задні спинки, а вони складаються прямо, зараз я буду демонструвати. Будь ласка, майже рівна підлога, і крім того, вони фіксуються. Фіксуються міцно, це рідко зустрінеш, і тоді у вас буде 1287 літрів, і це вже покраще. Загалом, непогане рішення, ось це, яке мені подобається, і завдяки ньому багажному відділенню можна поставити четвірку. Коли ви потрапляєте в салон, вам однозначно може сподобатись рішення різних кольорів. І це в різних комплектаціях може бути з різним забарвленням. Наприклад, у нас червоне з чорним, класне поєднання, і крім того, відзначу якість матеріалів не тільки спереду, але й ще й позаду. Стрічки, шкіра, перфорація, яка знаходиться тут, а могла би бути, наприклад, на кріслах. Ну, правда, вона є і на кермі. Щодо крісел, хочу сказати, що вони ковші, справді спортивні, класна підтримка бокова, є кілька регулювань. Мені єдине не вистачає трохи нижче сісти, і тоді, коли я от регулюю кермо, мені не вистачає вильоту. Тому компроміс не знайшов ідеального балансу у сидінні. Проте, все ж таки можна їхати. Можливо, комусь все ж таки знайдеться місце і вам буде зручніше. Щодо того, що я бачу, дефлектори подобаються мені, вони класно їздять, особливо той, який нагадує мерседесівський, а можливо, як в Мазди, от його приємно торкатися. Ну а ще саме кермо, воно от по-правильному спортивне, його теж приємно триматися, і воно шкіряне.
Кілька регулювань у нас є, знаходиться тут, як музикою, так і самим мультимедійним комплексом. Ще один селектор можна знайти тут, це буде селектор круїз-контролю. Він як розташований, як у старих французів. Чомусь так, я б хотів бачити на кермі. Ще у нас на кермі є пелюстки, звісно, ними теж можна користуватися. Я це пробував, але спортивності це не додає. В режимі Normal якраз таки Normal. Але великий плюс – це кластер, який переді мною, окрім того, що справді він дуже інформативний, він класно промальований, на ньому можна знайти багато різних відображення функцій. Він складає таку гармонію багатого автомобіля в додаток до того, що тут їм багато і так всього є. Це однозначно те, що сподобалось. Крім того, скажу, що у нас 20 тисяч кілометрів приблизно пробігу вже зараз в нього, це тестовий автомобіль, а салон залишається класно неушкодженим, не заїждженим. От я не бачу протертості, взагалі матеріали, вони досить витривалі. Ну а ще про мультимедійку можу кілька слів сказати. Apple CarPlay, звісно, тут є, або Android Auto, а налаштування доволі таки прості. Можу сказати, що вона не надто швидка, між іншим, вона оновилася. І, в принципі, графіка доволі таки посередня. Я не можу її так відзначити плюсом великим це, але вона що тут, що тут матова. От оце відзначаємо плюси. Приємно, що тут у нас повторюються деякі налаштування для того, щоб ви швидко нажали, і самі клавіші доволі приємно натискаються, можна поуправляти як і кліматом, так і мультимедіа. До речі, музика грає доволі таки непогано. Подобається, як деякі рішення є, от аквапринт або під алюміній, кому сподобається, є кілька в нас тут USB, доволі таки непоганий підлокітник, який рухається, є підстаканники у нас. І якщо вже знайти якісь доволі дешеві матеріали, то вони знаходяться ось тут. Не вистачає, щоб тут було прорезинено і понизу. Але в інших комплектаціях зі зміною кольору салону цей пластик може міняти колір. З приємних зручності є бокс для окулярів, електрорегулювання у нас стелею, тобто панорамою і люком. Легко відкривається. Ну і для тих, хто полюбляє подивитися на себе красивого і іноді автомобільного, є зеркало, яке підсвічується, що зліва, що справа для пасажирів. Справді, якщо ви хочете більш цікаве поєднання і їзди, тим паче швидшої, то вам потрібно все ж таки обирати дволітровий турбомотор, він цікавіший і у нього трохи цікавіше налаштування разом з поєднанням коробки. Там шестиступенева коробка, а не семиступенева, як у нас, і там робот з мокрим зчепленням. В принципі, це як по аналогії з DQ для збільшення ресурсу автомобіля, і там трошки будуть краще повадки, але все одно Ні в який спорт. Ні в який. З приємного однозначно це оглядовість автомобіля, 4,6 метра у нас довжина його, але за кермом я відчуваю все абсолютно. Я бачу, як закінчується капот, я бачу рельєфи у мене по боках, тобто я можу спокійно регулювати його не тільки в швидкісному просторі, але й на парковках, хоча немає, наприклад, у нас переднього парктроніка. За додаткову оплату це можна зробити, звісно, але приємно вражене тим, як можна відчувати цей автомобіль. Ну і ще по відчуттях автомобіль доволі жвавий. У нас 9,9 паспортних до сотні. В принципі, цього достатньо, щоб рухатись в міському трафіку доволі бадьоро, але ще бадьоріше буде дволітровий мотор. Там у нас 8,6 секунд до сотні, і це трохи інші відчуття. Проте з комфортом в тому режимі, який вам, думаю, буду пропонувати трафік міста Києва, наприклад, ви будете їхати однозначно з динамікою. 2,7 база всього автомобіля, і видно, куди пішов простір. Автомобіля багато. Я сиджу дуже зручно, мені подобається, що є нахил у нас куту сидіння заднього. Це, правда, не в багатьох автомобілях навіть вищого класу це можна зустріти, як і деякі матеріали. Тому що м'який пластик, шкіра продовжується і сюди. Ну і зверніть увагу на ще один момент – ручки. Дуже якісно і приємно. Ну а ще тут можна знайти деякий простір. Мені нагадує, це, здається, в Mercedes так було. Що я ще бачу біля себе, це дефлектори. Нагадаю, у нас двозонний клімат-контроль. Тут ви можете регулювати просто, повітря, яке буде дути в якому напрямку, два USB. Переходимо до підлокітника. Ось, будь ласка, він справді от по-багатому. Тому що тут підстаканники, а тут ще в нас додатковий простір, все у нас в бархаті для того, щоб, можливо, прикрити свій якийсь мобільний телефон. Нагадаю, мій зріст 1,82 м, простору що для ніг, що зверху вистачає, навіть при тому, що у нас скляна, як ви бачите, приємна така комбінація в автомобілі з чорного салону і стелі. Ну і додам, що матеріали теж приємні. На мою думку, що це залишається і тут, і тут у нас шкіра. Автомобіль може бути комфортним для трьох, адже немає тут у нас зайвого горба, який зазвичай робить простір під ногами меншим. Ну і додам ще один момент, що тут, я думаю, буде комфортно трьом людям і навіть собакам, котам, ті ще кому завгодно. Тобто ви показуєте, що ви любите пасажирів і задній ряд. У джедая немає шляху, є тільки кліренс.
Нашим звичайним шляхом доказано, що 17,5 приблизно сантиметрів є кліренсу, і оце показує правду. А тепер традиційно, що сподобалось і що не сподобалось в авто. Багажник не надто високо відкривається. В налаштуваннях керма не вистачає вильоту. Розхід міг би бути поменше. Асинхронна робота коробки передач і мотору. Why? Кожного разу, коли ви вмикаєте авто, вмикається музика, і кожного разу це несподівано. Камеру можна було б зробити покраще і з більшим кутом огляду. Підлокітник з виведеним охолодженням, так само, як і міський відділ тут. Електрорегулювання крісел в 6 положеннях у всіх комплектаціях. 64-кольоровий Ambient Light. Панорама з електроприводом у повному фарші в кожній комплектації. Моніторинг сліпих зон. Те, що вони знаходяться не там, неоднозначне рішення, але плюс що є. Двері прикривають поріг. Лайк і пиріг. Натуральна шкіра, алькантара і чорна стеля. Люкс. Звісно, у висновках потрібно говорити про цифри. Такі ціна підкупає. Тим паче у порівнянні з конкурентами. А конкурентом може виступити будь-який SUV C-класу, наприклад, Китай, Шанган може виступити, або Jetour, але все ж таки мені трошки ближче до європейських налаштувань і того, що я отримав у салоні. Тому, можливо, Kia Sportage, можливо, навіть Peugeot 3008. Правда, ви там знайдете гібридні технології або знайдете налаштування трошки іншого керування. Можливо, це буде вам навіть цікавіше. Проте цифри і насиченість технічним устаткуванням автомобіля говорять про одне – ціна. Знову ж таки, починається все від 936 тисяч гривень за першу комплектацію і доволі таки непогано налаштованою. Ну і ще далі цифра вже в нашій комплектації Трофі може бути 1 100 000, можливо, трошечки з гаком, і дволітрова вже версія Trophy AWD буде 1 233 тисячі гривень, що теж непогано. Все ж таки у вас буде повний привод зі всіма тими плюсами, які ми знайшли. Ну і від себе додам, що, поспілкувавшись з менеджерами, ми, наприклад, не виявили великих технічних проблем з ним. От автомобілі вже з першої версії проїхали понад 100 тисяч, а деякі 130-150 тисяч кілометрів, і ніяких проблем ані з коробкою в головних вузлах, ані з моторами. Це про щось свідчить. Ну що ж, висновки такі. Однозначно, автомобіль, на який варто звернути увагу, якщо ви поважаєте себе за кермом, коли вам потрібно просто комфортно пересуватися. Це головний висновок цього автомобіля. Підвіска справді приємно вразить, та й не тільки. Тому дивіться, оглядайте, головне, подумайте. Ну і обирайте класні автомобілі. У тому числі з першим тестом. Це був Артем Неба, перший тест, перший огляд на автомобіль, який мені однозначно сподобався своїм комфортом. І щиро вдячний нашим захисникам, які дають можливість кожного дня боротися в цій країні разом з вами. Донатьте, перемагайте, робіть свою справу, де б ви не знаходились, на користь нашої неньки України. Слава Україні!